Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, Божої охорони, міцного здоров'я. Я прийшов до вас з миром. Прийшов вам сказати радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Радісна звістка – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас, людей, тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи. Бог є любов, но Бог є також святим і справедливим. Божа справедливість вимагає покарання. Біблія вчить, що всі люди є грішні. І якщо бути чесним самим собою, подивитися свої думки, свої бажання, слова, свої дії, ми побачимо той чи інший гріх. Подібно як злочинець, який вчинив злочин, має платити за свій злочин, є наслідок. Так само і за гріхи є наслідок. Розплата за гріх – це є смерть, це є друга смерть, вічна розлука з Богом в пеклі. Но Бог любить людей і не хоче, щоб людина потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який взяв наші гріхи на себе і помер. І на в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв його жертву. І тепер кожна людина, яка прийде до Бога щирим серцем, щирим покаянням і вірою в Господа Ісуса Христа, Бог її простить. Ми всі потребуємо прощення. Дорогі люди, наверніться до Бога, попросіть Бога прощення, визнайте себе грішним перед Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Біблія вчить, що кожен, хто вірить в Господа Ісуса Христа, на суд не приходить. Але прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Ну якщо людина увірувала в Господа Ісуса Христа, стала Його учнем, послідовником, коли вона народилася від Бога, коли вона відродилася від цього життя, коли відбулося в неї метаноя, переміна мислення, тобто відвернулася від тих злих доріг і навернулася до Бога на сто вісімдесят градусів, то така людина отримає вічне життя і буде перебувати вічність з Богом. Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пеклі. Дорогі люди, задумайтеся своєю душею, де вона буде проводити вічність – з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Бог усе зробив для нашого спасіння, пішовши на Голгофський хрест, помираючи за наші гріхи. Але цей вибір залежить від нас. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Читайте Слово Боже. Будьте благословені в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.